Всім привіт! З вами ENDER, і ми починаємо грати в гру під назвою 60 парсекунд. В цій грі нам потрібно виживати в космосі та на різних планетах. Як ви вже помітили, у мене тут є українська локалізація. Якщо ви теж хочете її встановити, тоді я залишу посилання в описі. Так, ну тоді що, починаємо? Нова пригода. Voyager. Повний ігровий досвід. Евакуюйтеся зі станції, що ось-ось вибухне, і виживіть з припасами та командою, яку вдалося врятувати. Так, я, наприклад, виберу... Ну, так, кого би вибрати? Давайте я виберу... Ось цього, наприклад. Ага, тут є характеристики. Спритність, інтелект, сила. Спритність, ага. Так, ну давайте виберемо ось цього. Емет Еліс. Спритність на 2 бали, інтелект на 3 бали, але сила не дуже, але давайте його спробуємо все одно. Так, давайте розпочнемо. А я можу зразу? Ага, я можу зразу брати. Все підряд. Поки в мене є час. А, я поки що не можу її спустити, я зрозумів. Треба було що здалеку взяти. Ну, вже як взяв, так <laughs> взяв. Так, спускаємо. Беремо, беремо все. Так, супчик наш. Теж потрібен. Так. Біжимо. Шаттл. Так, давайте ось це. Ого, скільки місця займає. Так, іди сюди, силач. Скотч. Так, що у нас ще? Відчиніть. Так, давайте ось це візьмемо, ось це візьмемо. Так, наверх давайте. Побіжимо. Так, давай я тебе візьму. Не можу взяти. Часу нема, часу нема. Все. Ого, скільки ачівментів. Все. Улетіли. День перший.
Так, що тут у нас? У нас Малюк Бронко, Том Томпсон, Меган Ман і наш Емет Еліс. Так, що нам там пишуть? Приємно познайомитися, ваш комп'ютеризований асистент Астро заступає на службу. Ви, мабуть, Емет, правильно? З радістю повідомляю, що вас було обрано випадковим чином на посаду капітана цього судна. Ласкаво просимо на борт евакуаційного шаттла, капітане. Від імені програми Астро Громадянин, будь ласка, прийміть наші вибачення за легкі незручності, через які вас закинуло за 60 парсеків від землі. Першочергова ціль – знайдіть безпечне місце для приземлення, а потім спробуйте зв'язатися із зовнішнім світом. Будь ласка, активуйте головний комп'ютер для отримання подальших інструкцій. Він розташований у центрі шаттла. Дотримуйтеся звичайного протоколу харчування та нагодуйте екіпаж. Команда у вашому розпорядженні, капітане. Так, у нас тут є, виходить, якісь завдання. Прийміть 5 вдалих рішень, що стосуються інтелекту. Знайдіть придатне для приземлення місце. Ага, тут є ще така біографія про кожного нашого астронавта. Так, ну добре. Що у нас тут є? Капітане, оскільки ви щойно прийняли командування, за протоколом ви повинні виголосити промову, гарну промову, поправка, чудову промову. Всі з нетерпінням чекають вашої промови, капітане, як і я. Не боріться, ви дійсно можете показати, яким капітаном ви будете в цій неймовірній подорожі. Тож, яку промову ви виголосите? Так, ну давайте, я ж розумний, тому давайте щось нерозумним. І все. Так, тоді... Ага, тут у нас можна рішення щодо раціону. Ми можемо дати поїсти, дати якийсь носок, аптечку. У нас тут є якісь ось експедиції. Експедиції у відкритому космосі неможливі. І ось. Система недоступна, виготовлення предметів неможливе. Ага, ми зможемо виготовляти якісь предмети тут. Так, ну тоді починаємо. Слідуючий день. День другий. Так, ви чітко знали, що казати. Вашої яскравої промови було більш ніж достатньо, щоб довести свою цінність як капітана останнього людського екіпажу у всесвіті. Чудовий виступ, капітана, екіпаж почав аплодувати ще до того, як ви закінчили промову. Вигуки «Хай живе капітан» наповнили тісну кабіну. Якби якийсь звук і міг прорватися крізь безжальну космічну порожнечу, то це було б саме ці вигуки. Одне можна сказати напевно, ви готові до будь-яких викликів, що їх приготувала галактика.
Надихнувшись вашими лідерськими якостями, я дозволив собі увімкнути генератор ферментів, що в тильній частині шатла. Він щоденно вироблятиме певну кількість корисних хімікатів. Капітане, ремісничий модуль в даній частині кабіни увімкнено саме так, як говорилося в матеріалах програми «Астрогромадянин». Цей ультрасучасний пристрій дозволить вам створювати та руйнувати відповідно до закону збереження маси. Все, що знадобиться, ще трохи матеріалів, хімікатів чи енергії. Використовуйте їх, щоб створювати, переробляти та ремонтувати спорядження, а також модернізувати речі та системи шатла. Добре, так, що у нас тут є? Статус прийміть рішення. Це питання національної гордості. Америка повинна стати першою країною, яка займатиметься спортом у космосі. Програма «Астрогромадянин» вже провела цілове тестування і придумала ідеальну назву «Астроспорт». Відмова від участі ініціює протокол аварійне видалення капітана. Якими будуть правила астроспорту? Так, ну давайте. Ну, треба, напевно, це ж спорт, тому давайте от ловкість. Спритність. І все. А, ось, у нас ще відкрилась ось така ось штукенція. Ага, ми можемо щось зробити. Ми можемо щось зробити. Так. Лялька, шкарпетка і суп можемо зробити. Давайте. Я не знаю, що робить лялька-шкарпетка, тому у нас її нема. Тому давайте, напевно, її зробимо. Напевно, вона щось дає гарне. Так. Тоді все, починаємо третій день. День третій. Немає сенсу вигадувати велосипед. Все, що вам потрібно, паперова кулька, порожня бляшанка з-під суп і хтось, хто перекриватиме шлях. Кидай, лови, розплющи очі, людино. Ви посіли перше місце і виграли приз – комунікатор, люб'язно наданий спортивним відділом програми «Астрогромадянин». Оскільки вас було обрано капітаном команди, і тепер я назватиму вас капітаном. Ви все ще психічно стабільні. Дякую. Так. Мені дали якийсь комунікатор. Ага, так. Капітане, я знайшов посвідчення громадянина на ім'я Джоні Американовича. У нашій базі даних немає людей з таким іменем. Може, серед нас живе хтось іще? Як підозріло, єдина зачіпка посвідчення особи було знайдено поруч із запаяним вентиляційним отвором. Як ви плануєте розгадувати цю таємницю? Давайте інтелектом.
Так. У нас там шкарпетка робиться, у нас є захисний жилет ще, маска, посібник, відповіді на питання життя, всесвіту і всього сущого є суп. Ось так. Хто не знав, це суп. Ого, у нас є атомний акумулятор, нічого собі. Так, ну поки що ніхто не жаліється. Тому поки припасів не будемо давати. Крафт. Ага. Ви стукали по стінах, поки не виявили порожнечу. Знявши панель, ви знайшли скелет людини, який стискав у руках щоденник. Які ще інопланетні руни, пане? Це ж кирилиця. Зачекайте, шпигун червоних тут? Ситуація невтішна, але я б завжди віддала перевагу мертвому червоному над живим. На щастя, скелет притискає до себе кілька бляшанок томатного супу. Він, мабуть, задихнувся, а не помер з голоду. Ура! О, виготовлення завершене. Новий предмет. Лялька-шкарпетка. Так, ну добре. У нас багато супу. 8 супу. Хто проведе плановий облік припасів? Єдина вимога – мінімальне знання з математики. Я розумію, що багато прошу, але у мене хороші передчуття щодо вашого екіпажу, капітане. Так, ну давай капітан, чо? Хай капітан рахує. Так, день п'ятий. Плановий облік припасів завершений. Так, поглянемо. Числа збігаються, гарна робота. Людський екіпаж. Поточна кількість бляшанок з супом на борту 8. Уточнення, фактична кількість бляшанок з супом 10. Ого, у нас 10. Цей шаттл було укомплектовано додатковими продуктами харчування. Замість розважального обладнання. Вам пощастило. Так. Голодний, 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 голодна. Так, ну раз тоді, якщо всі голодні, то давайте, напевно, їх будемо зараз кормити. Так, що тут у нас? Нічого доповідати, капітане. Пропоную вам, шановний, ви не могли би прикривати рота, коли позіхаєте. Мені здалось, ви добре виспалися. Зачекайте, може це нудьга? Так мені відомо, що для нормального функціонування вам, людям, потрібні пригоди. Як цікаво. Капітане, ви сидите в надсучасному космічному шатлі, що дрейфує в глибокому космосі, наповненому чудесами і таємницями. Хоча б зробіть вигляд, що вам цікаво. Так, ну давайте у нас є посібник, лялька-шкарпетка, яку я зробив. Давайте посібник візьмемо. Так. Хоча, напевно, треба ще почекати. Може буде там сильний голод якийсь. Давайте трішечки почекаємо.
День шостий. Що у нас тут? Капітане, я фіксую дивні викривлення енергії, наче ми проходимо через пульсації у просторі та часі. Якщо ми не будемо обережними, то можемо застрягнути в петлі часу і ніколи... Капітане, я фіксую дивні викривлення енергії, наче ми проходимо через пульсації у просторі та часі. Якщо ми не будемо обережними, то можемо застрягнути в петлі часу і ніколи... О, окей. Так, ну у нас є атомний акумулятор, тому давайте його використаємо. Так, завершити день. День сьомий. Слава богам, що ви так швидко зметикували, капітане. Можливо, вам здалося, що вся ця катастрофа тривала цілу годину, але насправді минуло лише 60 секунд. Цього часу замало, щоб встигнути щось зробити. Перезарядка акумулятора і перехід на надсвітлову швидкість – це саме те, що нам було потрібно, щоб вирватися з часової петлі. Подорож на таких величезних швидкостях надовго вплинула на сприйняття часу малюком. Тепер він рухається трохи швидше. Так, ну якщо вже вони помирають з голоду, треба тоді їх 100% годувати всіх. Ось так. Прошу вашої уваги, капітане. Це щось аномальне. Ми реєструємо невідомі сигнали, але я не можу визначити, хто їх надсилає. І, що найважливіше, який їхній зміст. Це можуть бути як перешкоди від сонячних спалахів, так і щось гірше. Новий тип радянського шифру? Ми повинні розшифрувати ці сигнали якомога швидше. Цілком може виявитися, що від цього залежить наше виживання. Кого ви призначите відповідальним за відстеження та дешифрування цих даних? Так, капітане, ви розумний, ви молодець, давайте ми вас відправимо. Ну все. Пішли далі. День восьмий. Перший контакт. Цілі оновлені, детальніше в розділі з цілями. Ага. Капітане, ви повинні це бачити, мене нелегко змусити хвилюватися, але це один з найвеличніших моментів для людства та ЩІ, створеної людиною. Ми не одні у цьому всесвіті. Сигнали, які ми перехопили, нарешті розшифровано. Це інопланетні повідомлення, тобто вони надходять від інших форм життя. І ні, я не маю на увазі більшовиків. Це те, з чим ми ніколи раніше не стикалися. Здається, в цій галактиці є кілька розумних цивілізацій. Сигнали надходять звідусіль. Можна з упевненістю припустити, що рано чи пізно ми зустрінемо когось із них. Наше, точніше, ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше, капітане. Так.
Капітан, необхідно провести технічне обслуговування. Серед іншого потрібно оцінити стан та справність обладнання на кораблі. Через усі ці міжзоряні переплетіння ми пропустили останню перевірку. Нам слід перевірити деяке спорядження. Меган, схоже, байдикує. Доручити їй щось глянути. Ну, хай вона гляне захисний жилет. Хай оглядає. Так, вони голодні всі, ну хай ще буде голодні. Може, давайте щось зробимо? А, ми можемо тільки суп зробити. Вдосконалити теж не можемо. Так, переробити. Ну, переробляти нам поки що нічого не потрібно. Тому тоді нічого не робимо. Так, восьмий день. День дев'ятий. Ви просили Меган прихопити один з моїх детальних контрольних списків і звіритись ним обране обладнання. Меган із задоволенням пройшлася по контрольному списку, у процесі вона виявила невеликий пакетик супу за консоллю. Як і завжди, з повагою вона запропонувала його вам. Нам би не завадило більше таких членів екіпажу, пане. Вам би не завадило... А, от, так, добре. А суп вона не додала чомусь. Чомусь все одно наш капітан залишився голодний. Капітане, ми входимо в скупчення космічного газу. Його походження невідоме, хоча у мене є теорія, відчуваєте запах? Невже хтось знову забув почистити зуби? Ні, просто газ проник через стінки шатла. Це погано. Хтось може спробувати зібрати трохи газу, щоб використати його пізніше і запобігти негативним наслідкам витоку. Так, ну давайте... Меган Мен. Давай її. Так. Ну все. День 10. Ой, лишенько, Меган не вдалося ізолювати витік космічного газу. Мої датчики показують, що його рівень наближається до критичної позначки. Здається, я переоцінив його негативний вплив на ваше здоров'я, але недооцінив запах. Меган вже шукає освіжувач повітря. Не кажіть їй, що я останній я виконав вчора, щоб звільнити місце на борту. Результат не був ідеальним, але отриманий досвід загартував Меган настільки, щоб підготувати її до посади наукової офіцерки. Уже від завтра вона розпочне регулярно шукати корисні хімікати. Ух ти! Наукова офіцерка. Чудово, дуже чудово.
Так, ну, поки що не будемо чого робити. Що це? Що це ви так малюєте, капітане? Це шинка? Розумію, вам набрид суп і ви згадуєте земну їжу, але все ж не раджу йти цією дорогою. Ось у мене є корисна програма, саме для таких випадків. Вона називається «Не все так солодко, як вишневий пиріг». Вона має допомогти сфокусуватися на більш важливих речах. Бажаєте розпочати цей процес? Ну, давайте. Давайте спробуємо. День 11. Відмінно, капітане, ваші гастрономічні пориви вдалося гамувати. Ми провели весь день, розмовляючи про все, окрім їжі, а потім зійшлися у згоді щодо численних переваг томатного супу. Тепер, мабуть, варто зосередитися на виживанні в цій місії, як гадаєте. Пам'ятайте, життя як мед. Гадки не маю, що це означає, але моє програмне забезпечення підказує, що вам повинно стати легше. Ви, як і раніше, голодні, капітане. Так. Подивимось. Ну, ми справді, ага. Всі помирають трішечки з голоду. Давайте всім дамо поїсти. Так. Капітане, ви чуєте, як цокотять мої зуби? Звісно, не чуєте, бо я комп'ютер, і в мене немає зубів. Ага. Тим не менш, я з жалем повідомляю, що тепловий модуль завис у режимі охолодження. Скоро стане дуже холодно, дуже скоро. Мої вакуумні трубки будуть в порядку, але ви повинні подбати про себе, інакше замерзнете, капітане. Ух ти! Ну, давайте захисний жилет, він нас зігріє. Хоча, не знаю, як він там зігріє всіх одразу. День 12. Мені вдалося розірвати замикання в тепловому модулі, капітане. Тепер він працює нормально. Можете зняти жилет. Його вже і так всі по черзі носили. Ви все ще психічно стабільні. Ми все ще психічно стабільні, добре. Так, тому у нас вже дві банки супу залишилося, тому давайте спробуємо зробити ще баночку. Так. Капітане, прийшов час для надзвичайно важливої астрогромадянської роботи, найважливіші справи на шатлі, а саме миття підлоги в салоні. Від висохлих тілець, розчавлених жуків до опаленої підлоги тут є що розібрати. Малюк наче не зайнятий. Попросите його засукати рукави і поприбирати, чи доручити йому сколотити миючий засіб з того, що є на борту. Ну, як ми знаємо, що він не дуже... Ось, інтелект тупий. То, я гадаю, він не дуже гарний засіб зробить, тому давайте ось Могутній. Він могутній відраїть нам шаттл. Давай, малюк. Ви наказали малюку встати на четвереньки і відмити підлогу до блиску. Саме так і має чинити істинний лідер астрогромади, пане. Будучи шанобливим членом екіпажу, малюк був радий нагоді вам допомогти і відмив навіть найменші відмитини з підлоги. Чистий шаттл, щасливі астрогромадяни. Так, нам треба ще один зробити. Нас вистачає ще хімікатів. Вхідне повідомлення. Бонжур, астрогромадяни. Вас вітає екіпаж Ла Веронькюй. Я не знаю, як це прочитати. Як ваш офіційний союзник Землі. Поверніться до спального місця. Комунікація з іншим судном. Пардон, наш бортовий ШІ дещо заплутався. Цього не було в її розпорядку. Однак я б хотіла зустрітися з вами, місьє американський капітане. Заради збереження союзу між нашими націями, звісно ж. Чи можу я піднятися на борт вашого корабля, щоб пригоститися традиційними напоями? Мерсі, капітанка Фе. Ну давайте, чому б якась капітанка, як вона тут буде, я не знаю. Ну, давайте спробуємо її запросити до нас. Щось цікаве. О! Ціль досягнута, дослідіть джерело таємничого сигналу в відкритому космосі. Місьє астрогромадянине, приємно познайомитися, капітанка Фелісет. Перша кішка в космосі, горда представниця уряду моєї країни. Гостя простягнула лапу на знак привітання. Прийміть, будь ласка, цей символічний суп а-ла томате від мене та моєї команди. Бон апетит. Це виходить кіт кішка француженка, так? Цікаво. Я в шоці. Ми не очікували нікого тут зустріти. Ми збираємо великі обсяги даних і шукаємо планету для колонізації. Ви теж для досліджень? Кота не... Ерор 404. Кота не знайдено. Ерор. Позапланова висадка. Як бачите, Клаудай, ШІ мого корабля, не рада, що я тут. Але я ж капітанка, так? Я можу піти, куди мені заманеться. Я проведу тут кілька днів, дозвольте нам познайомитися ближче. А зараз повечеряємо. Прошу привести мене до вашого столика. Так. Капітан Фелісет.
Добре. Кіт в відкритому космосі. Ну, завжди так. Схоже, у нас витік, капітане. Система зворошення вийшла з ладу, і тепер все довкола мокре. Треба щось робити, поки не намокли наші припаси. Дійте швидко, не можна гаяти ані хвилини. Потрібно або повністю відсікти подачу води головним клапаном, або тимчасово вимкнути зрошувальну систему. Ну, я гадаю, треба її вимкнути, тому давайте інтелект. Так. Поїхали. Успіх, капітане. Вам вистачило розуму відключити зрошувальну систему, як тільки почався потоп. Це дало вам достатньо часу, щоб її полагодити. З радістю повідомляю, що наші припаси в безпеці, а запаси води не постраждали. Фелісет каже, коли-небудь чули про Наполеона, найвідоміший полководець? Так, заслання Сніжка було суперечливим. Це дуже незначна подія. Вам би не завадила такого порція. Ага, добре. Прийміть 5 вдал. Ага, знайдіть придатне для приземлення місце. Фелісет хоче з вами поговорити. Ціную вашу гостинність, але є одна проблема. Щодня я отримую багато помилок від Клаудай. Error тут, error там, error там. Скрізь error. Їй погано, можливо, це моя вина. Я не повинна була залишати Ла Велонк'юй. Я не знаю, як це прочитати. Розумієте? Принаймні до нашого повернення на землю. Я маю негайно повернутися на свій корабель, поки Клаудай несправна. Нам може знадобитися ваша допомога. Я можу на вас розраховувати. Так, а вже ж. Ну, і хто я такий, щоб відмовляти кішці? Правильно? Правильно. Так, хтось хоче їсти? Ага, бачу, бачу, бачу. Треба всіх нагодувати. Все. А на цьому ми будемо закінчувати. Дякую, що дивились. Якщо ви хочете, щоб швидко вийшла друга частина, тоді ставте лайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І на цьому все. До зустрічі!